У Свято-Успенському соборі прощаються з двома захисниками з Полтави – Іваном Наливайком та Олександром Рябчуном. Іван Наливайко пішов на війну добровольцем двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. Був стрільцем-регулювальником, мав звання солдат, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
У нього завжди було загострене відчуття справедливості. В ньому була така впевненість і така сила і мужність. І зараз, коли ти розумієш, що вже все, то не віриться. Він виконав місію, яку хотів.
Навчався хлопець в педагогічному університеті на хореографа та потім працював з дітьми, розповідає його подруга Анастасія.
Я його знаю ще з дитинства. Продружили, провчилися. Він, я вчилася на курс старше. Ми танцювали разом, дуже багато з ним спогадів, і ем, я взагалі не вірю. Він такий був дуже веселий, ніколи не показував, що щось не так. Він каже: "Настя, все буде добре, ми тут всіх лупцюємо".
В парі танцювали. Він в дитинстві сам попросив маму відвести його на танці. І ми з семи років з ним були разом. Потім разом навчались в педагогічному університеті, були одногрупниками. Він завжди відстоював свою думку, своїх друзів.
Загинув двадцятип'ятирічний боєць десятого жовтня на Донеччині.
Але на нього завжди можна було покластись. І в перший день війни він пішов нас захищати. Дякую його батькам за те, що вони його таким виховали. На жаль, в останні дні його життя він дуже сильно втомився, і він уже про це говорив.
Старший солдат Олександр Рябчун приєднався до лав Зе Ес У другого травня цьогоріч. Був старшим стрільцем-оператором, повідомив Сергій Шкурупій.
Добра людина була, хороша, воспитана. Мама його, він один в матері, вона його добре воспитала. Жалко хлопця. Років тридцять знаю, ми росли в місті. Потім, як попав він під Бахмутом, то йому там страшно казав, дуже страшно.
Це моя опора і, і надія. Я нічого не знала. Він мені, для мене все був. Я не знаю, як я житиму без нього. Золота дитина. На роботі принесли повістку йому. Він зразу в той день мені не сказав даже. Він старався берегти мене, все время берегти. Мама, не переживай, все время. Все буде добре.
У цивільному житті Олександр Рябчун був електриком та різноробочим, каже його мама.
Рай Олександрівки він все зробив по електрики, все кругом. І, і провів бесідку електрику, і розетки поробив. Кажу, зачем бесідка електрики? Чи той розетка? Він каже, а що, хлопці будуть відпочивати, будуть заряджати свої телефони, все.
Загинув військовий унаслідок російського обстрілу одинадцятого жовтня поблизу села Міньківка на Донеччині. Йому був сорок один рік.
Переживав за своїх хлопців, побратимів.
Він отримав контузію, він мені не сказав, навіть його друзі мені сказали, що він контузію отримав. Він лікувався, йому предлагали комісуватися. Він сказав, не захотів комісуватися, він сказав, побратимів своїх не кину.
Поховали бійців на Затуринському кладовищі. В Олександра Рябчуна залишилась мама, в Івана Наливайка – батьки, брат та дружина. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.